Вироблено на замовлення держави. Іван Петрович Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в родині дрібного дворянина, що служив канцеляристом у Полтавському магістраті. Тут, у Полтаві, серед мальовничої природи над Ворсклою, в обстановці дуже близькій до сільської, і минули дитячі та шкільні роки Котляревського. Полтава в ті часи спочатку була полковим містом, а потім стала повітовим центром Малоросійської губернії. Лише з тисяча вісімсот другого року, коли було утворено Полтавську губернію, місто починає зростати і впорядковуватися. Певних відомостей про початкову освіту Котляревського немає. Гадають, що перші знання хлопець міг отримати у парафіяльній школі, яка існувала в Полтаві ще з сімнадцятого століття і в якій за тодішніми звичаями дітей навчав дяк. Згодом, у тисяча сімсот вісімдесятому — вісімдесят дев'ятому роках Котляревський вчиться у Полтавській духовній семінарії. тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого він залишає семінарію, не закінчивши її повного курсу. Напевне, життєрадісного, жвавого юнака ніяк не приваблювала духовна кар'єра. Спочатку він служив чиновником у різних полтавських канцеляріях, пізніше був домашнім учителем у поміщицьких родинах на Полтавщині. Саме на цей час, у середині дев'яностих років вісімнадцятого століття, і припадає початок роботи Котляревського над поемою «Енеїда». дванадцять років перебував Котляревський на військовій службі. Сіверський полк, у якому він служив, брав участь у Задунайському поході російської армії тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот сьомого років під час російсько-турецької війни. За виявлену хоробрість у боях та за вміле виконання дипломатичних доручень його було декілька разів нагороджено, надано чин капітана. Але і в період військової служби Котляревський продовжував писати. Про це свідчить його пісня на новий тисяча вісімсот п'ятий год князю Куракіну, написана у тисяча вісімсот четвертому році. Слід зауважити, що на початку дев'ятнадцятого століття Котляревський вже був широко відомий як письменник, як автор поеми «Енеїда», перші три частини якої з'явилися двома виданнями у тисяча сімсот дев'яносто восьмому і тисяча вісімсот восьмому роках, навіть без його відома й згоди. І хоч Котляревський був незадоволений цими діями видавця, конотопського поміщика Максима Парпури, що проживав тоді у Петербурзі, про це свідчать і висловлювання автора у передмові до видання поеми тисяча вісімсот дев'ятого року, підготовленого вже ним самим, і згадки про якусь особу Мацапуру у доданій строфі третьої частини твору. Проте ініціатива Парпури у виданні «Енеїди» заслуговує лише схвалення. Після того поема поширювалася і в численних рукописних списках. Пішовши у відставку і не влаштувавшись на службу у Петербурзі, Котляревський через деякий час оселяється у Полтаві і займає в тисяча вісімсот десятому році посаду наглядача в будинку для виховання бідних дворян.
Ой, чорна я се чорна, ой, чорна, як циганка, чим си полюбила, чим си полюбила чорнявого Іванка. Ой, том си полюбила, Іванка так Іванка, високий, тоненький, високий, тоненький, сорочка вишиванка. Високий, тоненький, високий, тоненький, сорочка вишиванка. Поїхав, їхав поїзд, мало не заридала. Іванкові призналась, Іванкові призналась, що його покохала. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі.
Москаль чарівник.
Ви, паничу, не пустуйте, сидіть смирно.
Та що ж я роблю, любезная Татьяна? Я, кажется, то есть из благопристойности не выхожу.
Уже ви із своєї благопристойності чи виходите, чи ні, до того мені мало діло. Тільки знайте, язиком що хочеш роби, а руками волі не давай.
Ах, батюшки мои, сколько я объяснял жарчайший пламень любви моей к тебе, но ты все не догадываешься, до чего мои ежедневные к тебе учащения относятся. Ей-ей, до того, чтобы насытиться твоим лицезрением, насладиться гласом уст твоих и возлобызать розы губ твоих.
А я хіба бороню ходити до мене, хоч би і не годилось вам так учащати. Бороню на себе дивитись, розговарювати і баляси точити. А цілуватись, вибачте, це вже не жарти. А знаєте, що я вам скажу? Лучше, якби ви заспівали.
Что-то сегодня голосу у меня нет. Вчера был у Емписии Евстафьевны, да выпивши чарку воды и две чашки с настойкою, вышел во двор и на открытом воздухе сквозной ветер захватил шею и грудь, а теперь вот дерет в горле.
Та ну, та лиш перестаньте кородитись. Випийте кубочок меду, то горло і прочиститься.
Ах, яку ж пісню заспівати?
Яку зумієте, чи у вас же їх трохи єсть? Будто ви в городі перед паночками не співаєте. Ну, те лиш.
Не знаю. Много у меня песен моего сочинения. В них очень весьма нежно объясняется любовь со всеми воспалениями до милой персоны.
Та нехай їй цур цій персоні з воспаленням. Заспівайте пісню без запалу, щоб не махали руками і не витріщали страшно очей.
Э, я не знаю, какую еще пропеть твою угодность. Знаешь ли, прекрасная Татьяна, заспіваємо обоє. Я окселентувати буду, а ти дишканта пой.
Я не потраплю з вами співати, а може й пісні такої не знаю, яку ви знаєте.
Ну, славні пісні. Например, «Склонитеся веки», «С первых весны», «Все забавы», «То теряю», «Не прельщай меня, дорогая», «Почто, ах, не склон». Не знаете ли такое?
Ні, не одної не знаю. А ви знаєте, ой, не відтіль вітер віє.
А? Знаю, трохи немного.
То, може, час вечеряти вже? Я справила вечерю за ті гроші, що ви вчора дали, та вам вже далеко й додому йти.
Рано еще. Мне очень весьма не хочется с тобою расставатись.
Е, не хочеться. До мене швидко поприходять дівчата на вечорниці прясти, то не хороше буде, як вас тут застануть.
Я не усматриваю тут ничего нехорошего. Позволь, бесподобная Татьяну, і мені остатись на вечорниці.
О, цього то не можна. На мене бозна чого наговорять. Ви і так щось дуже підсипаєтесь. Коли б і це даром минулось. Ви знаєте, що я замужня жінка.
Так що ж, хіба разве замужній не можна любити?
Запевне, що не можна. То то ви, вчені та письменні, які ви лукаві, буцім і не розберете, що гріх і що сором. Нехай уже ми, прості люди, коли й простудимось іноді, то нам і Бог вибачить. А вам усе відомо, зате вам буде сто погибелен. Та ви же ще вмісто того, щоб других поправляти, самі замишляєте лукавство і ні одної години не пропустите, щоб підвести кого на проступок.
Быть не может. Мы кого любим, того и поважаем.
Неправда ваша. Ви самі, Каленик Кононович, кажете, що мене любите. А для чого мене любите? Знаю всі ваші замисли і які у вас нежить. Тільки то вам горе, що не на плоху наскочили. Я боюся Бога і люблю свого чоловіка як саму себе. Я шаную вашу паньматку, або, як ви кажете, матушку. То і вам через те спускаю, що ви в'яжетесь до мене. Коли у вас є щось мерзенне на думці, то викиньте з голови, бо після буде сором. Я дивуюсь вам, що ви приїхали додому до матері, а ніколи дома не сидите.
Мне скучно сидеть дома и заниматься с матушкою. Она такая простая, такая неловкая, во всем по-старосветски поступает, рано обедает, рано спать ложится, рано просыпается. А что для меня всего несноснее, что в нынешнее просвещенное время одевается по-старинному и носит очипок, намитку, плахту и прочие мужичьи наряды.
І ви Бога не боїтесь так говорити о своїй рідній? Хіба родителів почитати треба за їх одежу? Хіба не треба їх уважати вже за те, що вона стара і старосвітських держиться обрядів? От які тепер синки на світі.
Да для чего ей упрямиться? По крайней мере, хоть бы одевалась по-городскому ради сына такого, как я. Ты видишь, как я одет. Можно ли мне смотреть без стыда и, не закрасневшись, назвать матушку просто одетую старуху? Ежели бы мои товарищи и друзья повидели меня с нею вместе, я сгорел бы со стыда по причине их насмешек.
Гріх вам смертельний таким сином бути. Яка б мати ваша не була, но все мати. Вона ж у нас жінка добра, розумна і поважна. А що себе веде попросту, цього вам стидитися нічого. Ви думаєте, що пані матка ваша вже й гірша од вас за тим, що ви письменний, нажили якийсь чинок, що одежа коло вас облипла і ви причепили не знаю для чого дворянську медаль. Та вона ж вас родила, вигодувала, до розуму довела. Перше до дяка отдала вчитись читати, а після до волосного правлення писати. Без неї, може б, ви були пастухом, вівчарем або й свиней пасли.
Пустое! Фрашки! Я ветвь масличная от грубого корня. Иосиф о Египте сделался любимцем царя, а старый Иаков, отец его, должен был смириться перед ним.
От так наші знають. Ви себе рівняєте з Йосифом? Далеко куцому до зайця. Наш піп говорить, що Йосиф тим і щасливий був, що батька свого шанував і почитав по Богові первого. А такий син, як ви, наведе на себе от Бога не милость, а от людей прокляття. Побачите, що вам буде за вашу гордість і неповагу до матері.
Ничего, ибо я прав.
Надобно сообразоваться времени и по оному поступки и чувства свои располагать.
Тільки не до родителів. Я не знаю, як вас терплять на службі. Мені здається, хто презирає рідних своїх, на того ні в чим положитися не можна, нічого не можна на нього повірити. І такі єсть осоружніші між людьми, як паршива вівця в отарі.
Здравствуй, хозяин, я твой постоялец. Давай угол, да на ужин курицу, да нет ли лавреничков?
Хазяїна нема вдома.
Все равно. А кто это с тобой?
Це, це губерець. Що йому казати? Це мій родич.
Э, все равно. Врет баба. Ну, когда он твой родня, что ж он так оробел?
То я? Нет, то есть я губернский родич, то есть хозяйки, а вам-то какая нужда?
Мне какая нужда? Да знаешь ли, кто я? Ну ладно, ладно, хозяюшка, ты права. По чужой монастырь со своим уставом не суйся.
То-то не суйся. Ми не знаємо, що ти за чоловік. Бачимо на тобі солдатський мундир, через його тебе й шануємо. Адже вас не на те роблять воєнними, щоб ви у своїм царстві нівечили людей, а на те, щоб...
Чтоб вас, мужиков, защищать от неприятелей. А вы должны нас уважать и ничего для нас не жалеть.
Нас, мужиків? А ти великий пан! Адже й ти мужиком був, поки тобі лоба не виголили та мундира не натягли на плечі. Якби я не жінкою була, може, була лучшим солдатом, як ти.
Славно, эдакая воструха. Ты, паныч, зачем не идешь на военную службу? Не стыдно ли в твои года при твоем здоровье, а может быть и уме, пачкаться день и ночь в чернила, грызть перья и жевать бумагу? Ну, скажи, что ж ты выслужишь в писарях, а? Да, говорят, что хоть век служи, а вашему брату до штаба не дослужиться.
А почему же? Правда, без экзамена в науках не произведут в асессоры, то есть в ранг премьер-майора, но сей чин можно получить за отличие.
За отличие? Да чем же и где писарь может отличиться? Да будь ты секретарь, все те запятая. У нас, брат, тоже есть в полку канцелярия, и писаря не вашим чета отличия нигде не показывали.
Ты рассуждаешь как солдат, и отличие поставляешь в том, что когда руку, ногу или голову потеряешь, а беспорочное прохождение службы, равностное и усердное прилежание к исполнению своей должности, разве это не есть отличие?
Нет, это обязанность и долг служащих, а не отличие. Но военная служба, как ни говори, есть служба славная. Ну, когда ваша статская служба знаменита, зачем вас называют подьячими?
Сие взято из древних преданий. Но у нас по гражданской службе есть много почетных людей, имеющих статские чины и звания.
И ведомо как не быть. Но больше, я думаю, из таких, что служили первой военной службе, а после отставки служат уже в статской. Таковы почтенны, да и по делам, ибо они поставили всю свою жизнь на прямую царскую службу, а не для того, чтобы выслужить чинок, как ты.
А що, договорився? То-то, не треба об собі багато в голову забирати і думати, що ось ми то.
Что ж, в тысяча восемьсот двенадцатом году, во время нашествия на Россию Бонапарте, я хотел было пойти в ополчение, но батюшка и матушка куда? Такой подняли галас и трохи не послипла от слез.
Эдакие чадолюбивые. Полно об этом. Зачем ты здесь и свой пост оставил?
Э, Я приехал в сие село домой для свидания с матушкою и имею отпуск на два месяца, а здешнюю хозяйку посещаю для... Э, ради скуки.
Смотри-ка, чтобы от скуки не завелись крючкотворные шашни. Ведь ваше братье крапивное семя. У вас совесть купоросом подправлена. Недолго до беды.
Не турбуйся, мось пане служивий, знаю я, куди ви гнете. Вибийте хвіст об тин. Нужди мало, що чоловіка нема дома третій місяць.
Я, право, дурного ничего не подумал. Ну, как бы, хозяйка, нет ли у тебя чего, это, поужинать или хоть так, ну, перехватить?
Далебі нема, я одна собі живу, то до страв мені байдуже, до одної душі небагато треба.
Ну, хоть горелкой чарку, а?
Горілки? Цур їй, я не знаю, коли й в хаті була.
Ну, о, так где ж мне спать ложиться? Я устал, а притом и с похмелья еще. Спать смерть как хочется.
Отам у запічку, коли хочеш, бо тут ніде більше.
Ладно, прощайте, добрые люди. Бог с вами. А я вас подстерегу тут за печкой.
Нехай голодний околіє негодний озорник.
А мені жаль його, но за те, щоб не бушував, нехай спить не ївши. У нас ласкою всього достанеш, а криком та лаянням нічого не візьмеш.
Та це ж найперша замашка у москаля, щоби на квартирі хазяйку налякать, хазяїна вилаять і гармидеру такого наробити, що не знаєш, де дітись. А коли ж і ми, і як вечеряти будем?
Пождіти, поки москаль добре засне. Мене є пряжена ковбаса, печена курка і пляшечка з запіканої. Страва стоїть у коморці під боднею, а запіканка там у закапелочку. О, слухайте, вже харчить.
Однако ж ты с ним после одна останешься.
А вам що до того? До мене поприходять дівчата, а ви до того часу посидьте у мене. Я скажу, що вас нарочно впросила остатись, щоб не самій бути з москалем.
А як ми почнемо вечеряти, а москаль прокинеться?
То ми і його попросимо. Сердитим треба угаджати, а злого ласкою більше улагодиш, як свару.
Правда, правда.
Щось застукотіло.
То, може, вітер? Пропала я. Чоловік мій приїхав з дороги.
Що, що ж мені то єсть робити, де дітись?
Швидше лізьте під припічок, я заставлю вас заслоною, а як усі поснуть, тоді випущу на двір.
Ой, мій милий, вареничків хоче, ой, мій милий, вареничків хоче. Та й дров вже нема, милий мій миленький, та й дров вже немає, голуб мій сизенький. Та й сили ж нема, милий мій миленький, та й сили ж немає, голуб мій сизенький. А з ким будеш доживать ти, милий мій миленький, а з ким будеш доживать ти, голуб мій сизенький? Так підем же додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Здорова була жінка, моя голубка, як поживаєш, чи жива, чи здорова?
Слава Богу, чоловіче, як з тобою поводиться? Чого ти так довго борився? Я ждала, ждала, та й годі сказала.
Ось, в дорозі, знаєш, усього буває. Та хвалить Бога, все добре. А це що таке, жінко?
Що таке? А, москаль постоялець, не дуже лишень гомони, щоб не розбудив. Недавно спати вклався.
Може, сердитий дуже, крикливий? Давно ж він став у нас на квартиру?
Сьогодні ввечері прийшов. Та тут бо таку бучу збив, що я не знала, що й робить. Давай йому горілки, курей та вареників.
Нагодувала ж ти його?
Чим же я його нагодую? У мене нема нічого. Я одна то для себе рідко коли варю.
Тим же він і сердитий. Добре, що ще й не потасував тебе. Це диво, що москаль голодний заснув, не побивши хазяйки. Та й мені їсти хочеться. Чи нема чого, га?
Та що ж мені на світі робити? Хіба паляниця аби що?
Ой, что у вас тут за шум? Мне и спать помешали.
Вибачайте, судар, будьте ласкаві. Я вернувся з дороги та з жінкою і розбалакались та такое.
Так, ты этот, хозяин, да? Ну, брат, здорово, здорово. Небось, давно в дому не бывал?
Дев'ятий тиждень, як з дому виїхав у Крим за сіллю, ну, понімаєш.
Это нехорошо. Такую молодую и пригожую женушку оставлять одну и на долгое время.
Нічим же й перемінити. Як усе з жінкою дома сидіть, то їсти нічого не буде.
Нам це не першина. Я вже привикла оставатись дома сама без чоловіка.
И тебе не скучно одной, а?
Як то не скучно, та помогти нічим.
Это смотри, мне что-то не верится, чтобы женщина не нашла для себя забавы в скуке.
Про всіх не можна сказати. Буває так, що найневинніша по своїй простоті терпить поговір од людей, а яка і недобре робить, та вміє свої проступки хорошенько прикрити, така остається в мислях людей невинною.
Пой, молодица, где здравый рассудок, там ожидать можно и прямой добродетели.
Жінко, та нема чого поїсти, далебі шкура болить, так їсти хочеться.
Чего, хозяин? Вот и я, не поевши, лег спать. Да для меня это ничего, а для тебя, брат, накладно с дороги после трудов.
Що ж я вам їсти дам, коли б хоч не так не рано було?
Та дай же хоч хліба.
Ой, жаль мне твоей жены. Ты, выезжая из дому, оставляешь ее без домашнего запасу. Ты, видимо, скуп.
Я скупий? Нехай Бог мене боронить. Та ще для такої жінки, як моя Тетяночко. У неї всього доволі, хіба птичого молока нема. Ну, це так трапилось. Їхали козаки із дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, поїдем, Галю, з нами козаками, краще тобі буде, чим у рідної мами. Галя согласилась, на віз почепилась, та й повезли Галю темними лісами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну од гори до низу.
Горить сосна, горить, горить та й пилає, кричить Галя криком, кричить, розмовляє. Ой, хто в лісі чує, нехай порадує, а хто дочок має, нехай научає. А хто дочок має, нехай научає, хай темної ночі гулять не пускає. Обізвався козак, я в полі ночую, я твій голосочок здалека почую.
У програмі «Арт-проект» прозвучала перша частина радіовистави «Москаль-чарівник». Над випуском працювали Дмитро та Вікторія Бузинські і Павло Токар. До зустрічі на хвилях Радіо Буковина.